Релаксація «Я квітка». Ця релаксація допоможе тобі зменшити хвилювання, покращити настрій, позбутися неприємних емоцій і замінити їх на приємні. Я квітка. Я дуже маленька. Я вільно росту. Вранці прокидаюсь після чудового сну. Розкриваю свої пелюстки, повертаюсь до сонечка, тягнуся вгору, простягаю свої листочки, вмиваюся росою. Мої пелюстки бавляться з вітерцем. З землі я беру сили. У сонечка тепло і світло. Довкола мене розносяться чудові пахощі. Мене люблять бджілки, комахи. Довкола мене мої брати і сестри, квітки. Вони такі ж яскраві, як і я. Разом ми посміхаємось сонечку, радіємо вранішньому світлу. Я квітка, я схожа на сонечко. Я дарую радість.